Готові запропонувати Житомиру технологію по роботі з містянами, яка вже була опробована і ефективно запроваджена в місті Києві, в місті Львові. Вчора було відповідно дано старт в місті Рівному, в Чернівцях, в Кам'янець-Подільську. Це, по суті, інструмент, який є одночасно і платіжною карткою, і ідентифікаційною карткою з можливістю реалізації технології електронного цифрового підпису. Це відкриває, по суті, двері для того, щоб забезпечити електронне врядування в муніципалітеті.
Проїзний, картка на соціальну знижку, електронний підпис та доступ до електронних сервісів міста. Такі функції має банківська картка від Ощадбанку, яку пропонують жителям Житомира. Міська влада готова до співробітництва і вже заклала у бюджет кошти на впровадження таких інноваційних технологій.
В бюджете развития этого года, сессия была буквально на прошлой неделе, мы как раз заложили деньги на несколько проектов, которые будут абсолютно вот тесно связаны, я думаю, с проектами Ощадбанка. Это проект «Электронный город». Мы заложили деньги на финансирование этого проекта, и этот проект очень важен для нас. И второй проект – это электронный билет. И в первом и втором проекте мы не обойдемся без карточки житомирянина или без карточки, без цифровой подписи, о котором мы сегодня говорили.
Ініціатори запровадження муніципальної картки запевняють, що її обслуговування у банку буде безкоштовним, а користування нею простим та зручним.